Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Як починалися війни і які приводи для цього вигадувалися. Одна з найвідоміших воєн в історії, Троянська, почалася за легендою через жінку, прекрасну Єлену. Але загалом у давнину не надто переймалися приводами. Воювали, бо хотілося, скажімо, нових територій. Врешті людство прийшло до того, що краще жити у мирі, тож для війни потрібна вагома причина. Чи достатньо важливим буде відро? Але саме через цей предмет у чотирнадцятому столітті почалася війна між італійськими містами Болонья і Модена. Усе почалося так. У Модену втік один болонський кавалерист, який привласнив казенне відро, з якого поїв свого бойового коня. Представники Болоньї заявили, що на дезертира їм наплювати, а ось відро вони хотіли б отримати назад, тому що це муніципальна власність. Моденці проігнорували вимоги болонців, і в результаті між містами почалася повноцінна війна. Тривала вона двадцять два роки. У результаті загинуло кілька тисяч чоловік. До речі, нещасливу ємність Болонія собі так і не повернула, бо програла війну. У шістнадцятому столітті між Османською імперією та Венецією почалася війна через бороду. Султан попросив італійського посла, щоб той поклявся у дружбі бородою. Посол на це відповів, що венеційці голять бороди. Здивований і розсерджений султан сказав, що в такому разі вони схожі на мавп. Венеційці образилися, зажадали вибачень, почали війну, яку програли. З часом приводи для війни ставали все специфічнішими. У дев'ятнадцятому столітті Франція вирішила окупувати Алжир. Привід вторгнутися шукали довго. Врешті французький посол згадав, як три роки тому вимагав у африканського правителя повернути усі кредити з відсотками, а той начебто так рознервувався, що дав йому ляпаса віялом. Цього виявилося достатньо.
дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот семисотого року Росія оголосила війну Швеції, пославшись на те, що у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році охоронець заборонив Петру Першому у підзорну трубу розглядати укріплення міста Риги. Путін рівняється на своїх великих, але живе у двадцять першому столітті. Тому до війни йде тими ж фейками, але складнішими. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Росія при розв'язуванні воєн не відзначалася винахідливістю. Наприклад, цар Микола Перший у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році відправив до Стамбула свого посла з ультиматумом. Мовляв, Росія візьме під свій протекторат дванадцять мільйонів православних османів. Здивований султан, звісно, відмовив, а Микола поспішив ввести війська у Молдавію і розстріляти своїх кораблів турецьке місто Синоп.
Так почалася так звана Кримська війна. На боці Туреччини виступили Британія та Франція. Їхній спільний десант висадився у Криму і фактично розгромив російську армію. Непереможний в лапках Севастополь був зданий.
Крымская война уже была мировая слава подвига Севастополя.
Не обійшлося без російського сліду і в розв'язанні Першої світової війни. Напередодні Сербія несподівано перейшла на бік Австрії та Німеччини. Проросійські маріонетки вбили короля та його сім'ю і поширили терор на сусідню Боснію, де врешті і стався замах на австрійського ерцгерцога Франца Фердинанда, що врешті стало фатальним для усього західного світу. У Сараєво на Франца Фердинанда було скоєно одразу два замахи. Спочатку у його авто кинули саморобну бомбу, але невлучно. І лише значно згодом студент Гаврило Принцип таки застрелив спадкоємця австрійського престолу. Виявилося, що на Франца Фердинанда полювало одразу сім сербських націоналістів з організації «Чорна рука». Впливові терористи з російським корінням штовхали Сербію до війни за об'єднання земель. Мовляв, почнемо, а там за нас заступиться Росія. Утім, на питання, кому була вигідна смерть ерцгерцога, досі немає єдиної відповіді. Надто багато сторін були зацікавлені у розв'язанні війни, яка отримала назву Перша світова і завершилася розпадом одразу декількох імперій. Однак уже незабаром на їх місці виникли імперії нові – німецький Третій Райх та сталінська Радянська Росія. І вже вони показали усьому світові майстер-клас вигадування безглуздих приводів, щоб напасти на інших.
Мне кажется, что нужно быть не просто глупым, нужно быть наглым, чтобы отрицать то, что было. Но, к сожалению, вот эта наглость, она так же, как и семьдесят лет назад, она часто достигает своей цели. Ведь Геббельс же говорил, чем невероятнее ложь, тем быстрее в нее поверят. И он добивался своего, он был талантливый человек.
тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Гляйвіц, Німеччина, кордон з Польщею. Надвечір у приміщення місцевої радіостанції забігають декілька чоловіків у військовій формі. Польською мовою один із них вигукує руки вгору і починається стрілянина. Військові зв'язують працівників радіостанції, самі ж під свист куль польською мовою виголошують в ефірі антинімецьку промову. Опісля на місці знаходять декілька трупів у формі війська польського. Напади, нібито польських військових, відбуваються і на лісництво північніше Кройцбурга, і на митний пункт на кордоні між Гляйвіцем і Ратибором. А вже наступного дня Гітлер заявляє: Польща напала на Німеччину, Німеччина буде захищатися.
О четвертій пополудні гарячого тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у готельному номері німецького містечка Гляйвіц, нині польське Глівіце, пролунав дзвінок. Слухавку зняв есесівець Альфред Науйокс. «Терміново передзвоніть», сказали йому і кинули трубку. Альфред набрав лише йому відомий номер. «Бабця померла», почув він, і зв'язок обірвався. Багато років по тому Альфред назве себе людиною, яка почала Другу світову війну. Саме він запустив у хід операцію «Консерви». За його командою, о восьмій годині вечора, коли біля приймачів було найбільше людей, група переодягнених есесівців захопила свою ж німецьку прикордонну радіостанцію, вигукнула в ефір польські гасла і зчинила стрілянину в повітря. Для більшої правдоподібності в акції задіяли кільканадцять в'язнів концтабору Дахау. Саме їх есесівці назвали консервами. Людей вбрали у форму війська польського і тут же вбили. Наступного ранку Гітлер прийшов до парламенту, заявив про напад Польщі на Німеччину і розпочав Другу світову війну. Уже на початку жовтня Кремль відповідно до пакту Молотова-Ріббентропа заявив про свої претензії на країни Балтії. В ультимативній формі Литві, Латвії, Естонії та Фінляндії запропонували підписати угоди про взаємодопомогу, за якими Ес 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 Ер зміг би розмістити на їхній території війська. Погодилися усі, і лише Фінляндія, попри тривалий політичний тиск, відмовилася. двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, Москва, Кремль. На таємній нараді Сталін каже всього одне речення: «Давайте почнемо сьогодні». Газета «Правда» на першій шпальті розміщує статтю, в якій прем'єра Фінляндії називають «шутом Гороховим». А вже по обіді з'являється офіційне повідомлення Ес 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 Ер про нібито обстріл фінами прикордонного села Майніла, у результаті якого буцімто загинули чотири червоноармійця, дев'ять поранено. Увечері того ж насиченого подіями дня нарком закордонних справ Ес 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 Ер Молотов викликав посланця Фінляндії Іріо Коскінена, щоб вручити йому ультиматум.
Советское правительство, заявляя решительный протест по поводу случившегося, предлагает финляндскому правительству незамедлительно отвести свои войска подальше от границы на Карельском перешейке на двадцать-двадцать пять километров. Нарком иностранных дел С С С Р Молотов. двадцать шестое ноября тысяча девятьсот тридцать девятого года.
Коли починалася війна в Фінляндії в сороковому році, то Ес Ер Ес Ер тоді пояснювало цю війну тим, що кордон між Фінляндією і, і Ленінградом проходить дуже близько, його треба відсунути. А чому треба відсунути? Бо дуже агресивні фіни. І тому, що фіни агресивні, розпочала війна агресію Росія або Радянський Союз тодішній.
Фіни, очевидно, не бажаючи загострення, поквапилися з відповіддю, в якій було наведено результати їхнього розслідування інциденту.
Этим расследованием было установлено, что пушечные выстрелы, о которых вы упоминаете в письме, были произведены не с финляндской стороны. Напротив, из данных расследования вытекает, что упомянутые выстрелы были произведены двадцать шестого ноября между пятнадцатью часами сорока пятью минутами и шестнадцатью часами пятью минутами по советскому времени с советской пограничной стороны близ упомянутого вами селения Майнила. Хотя и не имеется конкретных мотивов для того, чтобы, согласно вашему предложению, отвести войска с пограничной линии, мое правительство, тем не менее, готово приступить к переговорам по вопросу об обоюдном отводе войск на известное расстояние от границы. Іріо Коскінен, двадцять сьоме листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Ні абсурдність звинувачень, ні готовність фінів до переговорів, ні реакція міжнародної спільноти уже не могли зупинити Сталіна. двадцять дев'ятого листопада Ес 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 Ер розриває дипломатичні відносини з Фінляндією, а тридцятого одразу п'ять радянських армій переходять кордон. Війна при цьому не оголошується. Перед світом Сталін починає гру у Фінляндську народну, перепрошую, демократичну республіку. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Ес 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 Ер на своїй території створює маріонетковий уряд Еф Де Ер з числа радянсько-фінських комуністів і одразу визнає його легітимним, всупереч визнаній світом Гельсінській хунті.
Ми йдемо в Фінляндію не як завойовники, а як друзі і визволителі фінського народу від гніту поміщиків і капіталістів. Ми йдемо не проти фінського народу, а проти уряду Каяндера Екко, який гнобить фінський народ і спровокував війну з ес ер ес ер. Газета «Ленінградська правда». Грудень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Ще на стадії переговорів з Фінляндією Сталін уже почав формувати в Ес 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 Ер так звану Фінську народну армію, яка мала складатися переважно з фінів і карелів. Однак виявилося, що після хвилі репресій людського ресурсу просто не вистачає. Тож до ополчення почали записувати усіх світловолосих, ними переважно виявлялися білоруси. У штабі так званої радянської фінської армії ходив такий жарт. Ми не знаємо, чи є фінські міни, але точно знаємо, що є мінські фіни. Штаб корпусу очолив комбриг Романов, який відтоді став райкасом, а політвідділ Терешкін, який із жовтня тридцять дев'ятого до квітня сорокового звався Тервоненом. Лише командувачем так званої фінської народної армії був справжній фін Аксель Анттіла, кадровий офіцер Червоної армії, якого тридцять сьомого року репресували, а тридцять дев'ятого терміново повернули з ГУЛАГу. Утім, армія та виявилася придатною хіба для пропаганди, і у боях проти фінів діяли регулярні підрозділи Червоної армії. Попри значну перевагу Ес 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 Ер у чисельності армії, авіації і танків дев'яносто до одного, фіни давали бій на кожному клаптику своєї землі.
За великим рахунком, ні серйозних танкових якихось там можливостей, ні можливостей в літаках у фінів не було. Тим не менше, вони відбилися в результаті того, що їм вдалося зберегти е, керованість армії. Вони не були, скажімо так, розбиті десь на периферії, а міцно трималися до купочки і е, зберегли всі можливості. Більше того, фінська армія почала збільшуватися, незважаючи на серйозні втрати, через те, що почали входити, ну, нові нові добровольці, мобілізовані. Тобто, фактично, як структуру Фінляндію Радянському Союзу не вдалося розбити.
Після жорстоких бомбардувань Гельсінкі, які забрали життя тисяч цивільних, Ліга націй виключила зі свого складу С С С Р. Радянський Союз заявив про фальсифікацію рішення і висловив задоволення, що не скутий міжнародними договорами тепер матиме розв'язані руки. Однак у маленькій Фінляндії по цим рукам добряче надавали. Значних втрат Червона армія зазнала, штурмуючи так звану лінію Маннергейма, систему оборонних укріплень у Карелії. На Східному фронті менш чисельним фінським військам вдалося оточити одразу кілька дивізій Червоної армії і вщент їх розбити. І хоча радянсько-фінська війна завершилася навесні сорокового року підписанням мирного договору, за яким С С С Р захопив частину фінських територій, ціна цих земель виявилася для Червоної армії непомірно високою – сто п'ятдесят тисяч загиблих і триста двадцять п'ять тисяч поранених або обморожених, майже півмільйона чоловік. На боці фінів воювали загони добровольців з числа інших народів. Зокрема, один підрозділ був сформований з українців. Командував ним легендарний Юрій Горліс-Горський, автор роману «Холодний Яр». Що цікаво, Гітлеру, щоб напасти на свого вчорашнього союзника Сталіна, навіть вигадувати привід не довелося. Кремль десятиліттями твердив, Гітлер напав підступно, без оголошення війни чи висловлювання якихось претензій. Ось як про це заявив у радіозверненні голова Раднаркому Молотов двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого.
Сегодня в четыре часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Это неслыханное нападение на нашу страну является беспримерным в истории цивилизованных народов вероломством.
Загалом же цей закид – повна брехня, бо за десять годин до цієї промови і за дві години до нападу саме Молотов отримав з рук німецького посла графа фон Шуленбурга так звану ноту німецького ем зе ес уряду Радянського Союзу від двадцять першого червня сорок першого. І там Молотов почув ці претензії до ес ер ес ер.
Серед них активізація більшовицької пропаганди, шпигунська і підривна діяльність, тиск і шантаж нейтральних чи союзних рейху держав Югославії, Болгарії, Туреччини, а найголовніше – концентрацію військ на кордонах для віроломного нападу. Цитуємо.
Більшовицька Москва зібралась завдати удару в спину націонал-соціалістичній Німеччині, тому фюрер віддав німецькому вермахту наказ відбити цю загрозу всіма наявними засобами.
Про підготовку цього документу, так званого ультиматуму Гітлера, радянська розвідка знала і доповідала кілька разів. Але Сталін вірив, що зайнятий війною на Заході фюрер теж обмежиться глибокою стурбованістю. Проте той вирішив вдарити першим. Здавалося б, двадцять перше століття і такі фейки уже не працюють. Хм, як би не так, доведено фанатом Геббельса Путіним. Віків.
Российские э, самолеты наносят удары исключительно по базам террористов. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем, мы и, и в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно.
Чеченці, які зазвичай проводили акти терору відверто, публічно, з медійною підтримкою, звинувачення у підривах відкинули. Російська опозиція та міжнародні розслідування звернули увагу на те, що за вибухами може стояти Еф Ес Бе і особисто Путін. Однак це не зупинило маленької переможної війни. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого почалася так звана Друга Чеченська. До травня двотисячного, попри тисячі жертв серед цивільного населення, російська армія оволоділа столицею Ічкерії Грозним. Популярність до того маловідомого Путіна різко зросла, і його обрали президентом Ер Еф. Рік дві тисячі восьмий, серпень. Незаконні збройні формування невизнаної Південної Осетії починають обстріли грузинських сіл. У відповідь грузинська армія починає наступ на столицю регіону Цхінвалі. Росія заявляє про загибель своїх миротворців і вводить на територію незалежної Грузії свої війська, які, як виявилося, були під рукою на навчаннях «Кавказ дві тисячі вісім». Дуже скоро армія Ер Еф уже на підступах до Тбілісі. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.